Довгоочікувані розділи з документами у форматі P D F, змінений дизайн та вихід на сторінки у соціальних мережах. Полтавська міська рада анонсувала запуск роботи нового сайту, поки що у тестовому режимі. Головна мета, за словами представників міськради, прибрати складну навігацію, додати більше візуальних елементів та зрозуміти, що можна покращити.
На головній сторінці зображений блок новин. Є основна новина і е, чотири, е, чотири новини по е, даті публікації.
Представники міськради підкреслюють, оновлення сайту забезпечить сучасний дизайн, а людям стане простіше працювати з порталом через смартфон. Мешканці міста отримують нову форму зворотного зв'язку. Цього раніше не було, і це важливо, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Дуже хочеться, що як гості міста, так і містяни, коли зайдуть на сайт Полтавської міської ради, змогли для себе знайти інформацію. Попереду велика робота і можливості для розширення функціоналів сайту. І співпраця з бізнесом, і мапи, які можна підв'язувати. Дуже багато функціоналу попереду, але нам найголовніше було запустити основу основ. Це базовий оновлений сайт.
Зараз ми визначили це телефонний довідник, електронна петиція, запити на отримання інформації, вкладка «Є відновлення», паркування, транспорт і ЦНАП. В подальшому це буде додаватися і мінятися.
У міськраді зазначають, на розробку кошти з бюджету громади не витрачали. Його створили волонтери разом зі спеціалістами компанії ЕПАМ Україна. Розділ «Документ» працюватиме поки на старому сайті. Проекти, рішення та звіти оновлюватимуться у старому форматі, розповідає начальник департаменту інформаційних технологій Полтавської міської ради Олексій Бурлака.
Ми прагнемо, щоб кожен мешканець мав зручний доступ до інформації, швидко дізнавався новини, стежив за діяльністю Полтавської міської ради, отримував необхідні послуги онлайн. Це заощадить час, робить взаємодію з органами міської влади більш простою та доступною.
Сайт запускають у тестовому режимі для отримання відгуків від користувачів та аби мати час на вдосконалення, кажуть представники Полтавської міської ради. Тестова версія сайту почне працювати до вечора п'ятниці дев'ятнадцятого вересня.